Активно цвіте вишня, перецвітає персик, буяє красуня черешня, набухають бутони на яблуках. Зранку було холодно, тому десь там цвіте ще терен, напевно. Тому разом з нашою обробкою часника підкормкою треба зробити і інсектицидну обробку. Зараз ми до неї перейдемо. Е, які пропорції? Значить, буду казати на два, на дві сотки, на десять літрів води, щоб було зрозуміло, ви собі перерахуєте. Карбаміду я беру на дві сотки двісті грам, сульфату магнію вісімдесят грам, Енжіо беру три і шість грама на десять літрів на дві сотки. Паралельно можете додати якесь водорозчинне добриво, якийсь стимулятор, регулятор росту. Амінокислоти, що може бути за бажанням. Фунгіцид я поки що не вношу, тому що для одного коктейля буде, як на мене, трохи забагато. І до того ж, ще немає дощів. Уже при наступній обробці я внесу фунгіцид окремо. Думаю, інформація була корисна, можливо, трошки запізніла, але колеги вже давно все опублікували. Тому дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу і до скорої зустрічі.